Добрий день, діти! Я знаю, що ви дуже любите слухати казки. А ще ви любите малювати. Ось послухайте казочку про олівці. У коробці гарній, новій, олівчики кольорові. Одне одного штовхали, себе тільки вихваляли, сперечались і сварились, і ніяк не помирились. Не могли ж всі зрозуміти, кого більше люблять діти. Врешті ж стали малювати, щоб усім нам доказати, хто ж із них є яскравіший, і дітей усіх потішить. Ось червоний починає, нам черешні посилає, і сунички, і малинки, все смачненьке для дитинки. Помаранчевий вступає, апельсинами вгощає, мандарини пропонує, перевагу свою чує. Ось зелений олівець втрутився тут на кінець. Огірочки й кабачки, творчість це його руки. Жовтий теж не відступає, нам лимони посилає. Сонце теплого вітання, а дітям вітамінне привітання. А блакитний дітей чарує і сніжинки їм дарує, щоб змогли усі малята радо рік новий зустрічати. Синій теж не відстає, хмарки холоду дає, щоб змогли усі малята покататися на санчатах. Фіолетовий зрадів, нічку на усіх навів, щоб змогло кожне дитятко в мирі лагідно поспатки. І ось так всі олівці потрудились молодці, оцінили всі роботу, про дітей усіх турботу, і нарешті зрозуміли, що у єдності їх сила. Кожен з них свій має дар, кожен має свій товар. Коли ж разом всі працюють, радість діточкам дарують, бо утворюють веселку. Це для сонечка кріселко, це потіха всьому світу, де живуть щасливі діти.